Усім вітанечко! Сьогодні ми з вами будемо дивитися на те, як стрімери вибирали собі номер на D B V сто п'ятдесят два, як вони швидко це робили та їхню реакцію на номер. Тож, приємного вам перегляду і погнали!
Давай, щоб не натупить, хвилинка залишається. Так. Вільний досвід. Чикс. Вкласти ресурси, вкласти. <laughs> п'ять тисяч сімсот дев'ятнадцять. Скільки я часу витратив на це? А? Скільки я часу витратив?
Та ти гониш. <laughs> Ну да.
Ну, узнаем, у кого самая быстрая рука на Диком Западе.
Там у кого ж є, то ж, то ж возьме нуль нуль один. Номер йома.
А, там якийсь леві возьмуть. Я помню,
Бабах. Бля, їба, я тут так проклацав бігом, і в мене вісім тисяч триста шістдесят шість.
У мене десять вісімсот сім, ну.
Це, сука, клацав так бестренько.
Связывался ж.
Я бачу.
Общався, що да я.
Просто пиздець.
<laughs> В очікуванні, як малі діти, я не можу. Всі очікуємо. Тутун-тутутун. тисяча дев'яносто. Отакий номер у мене. Ладно, непогано, непогано. Можна ще швидше було. <laughs> Трішечки не встиг. Ну добре. Так, тисяча дев'яносто у мене машина, скрін. <laughs>
Офігеть, чотириста дев'яносто дев'ятий сенсі! Як, капець, ну як? Я теж, так ви бачили, я одразу натиснув. чотириста дев'яносто дев'ятий, да ну нафіг! Ого!
Пробуємо, пробуємо. Все, десять секунд, все, я погнав тикать. Я тапаю, тапаю, тапаю по екранчику, тапаю. Жмакаю, жмакаю, пацани.
Вибрати ресурси, ставить. Давай, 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 давай. Ай, довго, довго, довго. А, а, двісті шістдесят один. Nice. Я дуже довго, я по кнопці кляті не попадав. Ай, тварь на стрімері. Ай, не попадає. Ай, двісті шістдесят перший номер, nice. У, а, два шість один. Йоханий бабай, все, об'єкт два шість один. Йо-моє. Я понял, на що цей номер обозначає. Пас-, пасхалка, да. Пасхалка.
Лям вільного досвіду. Опа. Е-е! Опа! <laughs> п'ять тисяч триста двадцять шість, офігеть! Це що я довго все робив? Ну мені здається, у мене пов- пізно сповіщення це вийшло. Йоп туди, я там розраховував, що я... <laughs> Я розраховував, що я встигну, не знаю, ну хоча б топ сто в топ тисячу зайти. Ніфіга. Ніфіга, шановні, лише п'ять тисяч триста двадцять шість. Ну.
Ну що, погнали брати хороший номер. двадцять секунд лишається. Ви всі зробили ставочку, який у мене номер випаде, і подивимося, хто виграє. Будемо зараз вибирати. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, сто п'ятнадцять. сто п'ятнадцять. Трошечки не вистачило на сто одинадцять. Трошечки, трошечки.
То номер був дев'ятнадцять вісімнадцять. Тобто я і швидкість, а речі несумісні. Воно ж якесь сповіщення має прийти, мабуть, так? Що розпочалось конструкторське бюро. п'ятсот сімдесят чотири! Та я швидким був, ви бачили? п'ятсот сімдесят чотири! Ви бачили ці руки? Мишка не встигала реагувати.
Не пам'ятаю, скільки там буде з циферками. Опа! Чиназес, вибрати ресурси, погнали! А, бляха, де вони там? А, сука! О, боже, чуть так все погано. Так, тут два, тут два. А, швидка рука заходу. Ага, можна так, ладно. Добро, вкласти ресурси, вкласти. Чого ж так багато кнопок? Йо-майо, братан. Вкласти. Хоп!
Охренеть! <laughs> вісімнадцять тисяч! А чо так швидко, який розпіарений танчик? Боже, які вони хуткі! вісімнадцять тисяч сто сорок дев'ять. Я думав, там п'ять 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 має бути, то я ледь вклався.
Зараз- Андрій, побачимо, я не знаю.
Чекай.
Зараз заберемо та. Блядь, дай. Опа. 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 дві тисячі вісімдесят п'ять! Ну йопаю мать, а я хотів першу тисячу. Ну це піздець. Ну як завжди. Блін.
Чи я переживаю, мене серце стукає, чого? Типу, боюсь не встигнути чи що? Я ж встигну по-любому. <laughs> Я в тудей. Це номер якийсь гарний взяти, то і, напевно, і стукає. нуль п'ятдесят п'ять, nice! нуль п'ятдесят п'ять, сюди його, соточку в ліс, nice. п'ятдесят п'ять. нуль п'ятдесят п'ять.
Просто пінгуємо так кожну секунду. Бля. Бля, туплю. І так, до трьохсот взяв, сто двадцять один. Сюда. Все. Тренування не пройшло даром. Я ж казав, до, до трьохсот зможу взяти. сто двадцять один. Мені подобається. У мене сто сорок один. Нормально, Артур. Все. сто двадцять один. Блін, до речі, подобається. Знаєте тому чому? Тому що дзеркальний номер. Тобто там двісті, там тридцять два, чи там... Коротше, люба цифра там дев'ятсот шістдесят дев'ять. Коротше, якщо перша і остання однакові, мені подобається любий номер. Було б там триста п'ятдесят три, коротше, перша, остання одинички, це хорошо.
Ой, цікаво, цікаво, цікаво. А. <laughs> Пальчики мої хтиві, хтиві мої пальчики. А ну давай, давай, давай. У-у-у, зараз буде у-у-у-у. Так. Так, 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 так. Тан-таран-тан, тан-тарадан. Тан-тарадан-дан-дан-дан. М.
Оце у всіх пальчики хтиві. Охренеть. Я в ахері. Да, ви бачили, ну я максимально швидко в одну секунду, не в одну секунду, ну там, ну секунди дві пройшло, в мене чотири тисячі шістсот п'ятдесят вісім. Бляха, знав би, що така фігня, чесно, знав би, що така фігня буде, краще б стандартно по ресурсам розібрав би.
Ёб твою мать. Блядь, не туда. <laughs> Сука. <laughs> Ніхера собі дванадцять тисяч шістсот. Отримав новий трофей. Ура! Ура! Ура!
Щоб хоч можна було попередньо тако зайти. Оп. Вже вісім тисяч. Jesus. <laughs> Хера собі. Ну, було би вісім, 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 вісім ще, було би amazing. Треба було почекати. Але дві вісімки є, бачите. І чотири, п'ять. Ну, най буде.
Поїхали. Прогадав. <laughs> Ну, ви якби самі бачили, скільки в мене це час зайняло. Скільки в мене це час зайняло, це вже три тисячі сімсот десятий. <laughs> Типу, ну скільки часу минуло?
Ну давай, давай. шістсот чотири. О, капець. Жесть. А як так швидко? Та не може такого бути.
<clears throat> Давай, давай, давайте, відкривайте. Зараз фігак сервера лягли і все. G G. І... Поїхали.
Навіщо підтверджувати? Для чого підтверджувати? двадцять один двадцять один. Ну, кстати, not bad номер. Кстати, not bad, not bad вийшло. Привіт, речі. Нормальний номерочок, кстати, впав. двадцять один двадцять один, not bad. Я не розумію, нафіга вони кожен раз, блін, беруть підтверджувати, чому в мене з першого разу кнопка не нажилася вибрати ресурс. Ладно, ну, not bad номер. двадцять один двадцять один прикольний. Це прикольно. Номерочок прикольний, мені подобається.
М'ясник З С У, доброго вечора. Дякую, дякую навзаєм. Вам також міцного здоров'я. Так, поїхали. Поїхали, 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 поїхали. Що в нас? Отак, вводимо. І сразу раз. сім тисяч вісімдесят три, ви бачили це, блядь? Скільки я потратив? п'ять секунд? п'ять секунд, блядь. сім тисяч вісімдесят три, ёб твою мать.
Офігеть. Це капець. Чо так довго?
Нормально, зараз треба цього разу сто відсотків тепер в першу сотню залітати. Щоб комфорт, щоб цей, да? вісімнадцять п'ятдесят дев'ять. І зараз В Г. М. Бам. Да, блядь. В першу сотню перевіряйте, блядь. Да-да. чотириста сімдесят. Ну, кстати, до речі, прикольно, дві цифри однакові. чотириста сімдесят чотири. Не, ну нормально. Нормальный. Пойдет. Ну, как будто пойдет. Ну, боже, как. А що це це в нього на этом? Не, ну як будто непогано. чотириста сімдесят чотири.
І.
Хуя себе, блядь. Чо так довго, блядь? Скільки я вводив? Я вводив буквально секунд п'ять, блядь. А-а-а.
Клац, клац, клац. Е, Лише цікаво і незрозуміло на який час. О, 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 погнали вибрати ресурси. Вільний досвід. шістсот вісімдесят тисяч. Креслення. О, о. Тут, тут під музичку. <laughs> О, а можна так якось? Я забув. Не вистачає чогось. Чогось чомусь не вистачає. Ладно, скільки нам? Сім сотень. Класти ресурси. Погнали. Забрали ми з номером двадцять шість тисяч. <laughs> Я, в принципі, мені пофіг. <laughs>
Ось ми і переглянули реакції стрімерів на те, як вони обирали номер на D B V сто п'ятдесят два. Напишіть коментарі, яка реакція вам найбільше сподобалася, а також який номер D B V сто п'ятдесят два отримали ви. Також, якщо ви стрімер і ви стрімите українською мовою, ви хочете потрапити в такий відосик, тоді обов'язково зв'яжіться зі мною, і в наступному конструкторському бюро, яке відбудеться влітку, ми додамо вас до цього відео. Тож, всім подякую за перегляд, дякую за подобайки та підтримочку, і до зустрічі на нових відео. Всім чао, всім бувайте!